Необхідність провести, нема великих цей, але є зміни, які необхідно безпосередньо внести на цій сесії. Руслан Борисович зараз коротко озвучить.
Добре, я готовий.
Все, питань немає. Я тільки по процедурі два слова скажу, то що є кворум, є депутати, є кворум, більше чотирьох депутатів, п'ять депутатів є присутні, значить, маємо повне право розпочати.
Можна, Юрій Михайлович, так?
Так, прошу.
Доброго дня всім. Щойно поданий був лист за думкою голови бюджетної комісії, зокрема про передачу пального Рожнятівській селищній раді, це передати талони на паливо, а саме бензин А95, Євро 5 у кількості 150 штук номіналом 10 літрів на загальну суму 80 тисяч 170 гривень, 175 гривень у власність на баланс Рожнятівської селищної ради. Створити комісію по прийманню передачі запасів. Далі комісія згідно додатку рішення комісії провести приймання передачі запасів згідно чинного законодавства. Це є від нашого відділу освіти. Так, пане Михайлович?
Так. Так, освіта передає в селищну раду.
Правильно все?
Так, в зв'язку з тим, що вони ті талони були як резервні для забезпечення генераторів.
Генератор.
Ви самі розумієте, цього року, дякуючи Богові, не було. Термін дії їх завершив, продовжити вже не можна. Ми підемо таким шляхом, що ми беремо на селищну раду ці талони, ми їх передамо, частину талонів ми передамо для роботи поліцейського громади, знаєте, як завжди ми по програмі, тобто на цей, а другу частину талонів ми передамо на терцентр для обслуговування нашого терцентру. Тобто, щоб ми до березня місяця зуміли ті талони використати. Що не використаємо, звісно, заправимо в каністри і будемо надалі мати для роботи нашого транспорту, тобто там така ситуація.
Там мене бензину. Я використаю
Так що це так, ну бо якби була солярка, ми б вони б використали для автобусів, але ні поміняти нічого не можна, зато ми таким способом, щоб не Так.
Не впливало термін дії. Наступний крок це також по відділу освіти. Ведеться мова про 473 тисячі 375 гривень. Це є кошти не додаткові, це є кошти, які були заплановані в бюджеті 2025 року для нашого відділу освіти. Тут ведеться мова про те, що виділяються кошти. Минулого року ми цей проект не завершили з певними умовами. Зараз потрібно до, скажімо так, фінансування з нашого боку. Це є на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти, зокрема Сваричівський ліцей. Неодноразово я про це розказував на бюджетній комісії, також і на пленарному засіданні сесії селищної ради, але ми все-таки не змогли завершити, продовжуємо цього року. Все вірно, Руслан Михайлович?
Так. Ми не використали того року кошти з місцевого бюджету.
Дякую.
Тому
Це кошти не додаткові, це кошти йдуть за рахунок відділу освіти.
Так.
Те, що було в бюджеті, в кошторисі 25-го. Наступний крок по Впровадженню автоматизованої системи управління «Розумне село». Тут мається на увазі програми забезпечення, вона буде містити в себе розділ «Електронний землепорядник», наступний розділ це буде електронний господарський облік і установка та реєстрація та попередня настройка програми забезпечення «Розумне село». Тут я зрозумів, що це для нашої громади, для всіх старостинських округів, вона має 12 чи 10 робочих місць і загальна сума даного програмного забезпечення «Розумне село» конкретно 76 тисяч гривень, це буде за рахунок коштів резервного фонду селищного бюджету. І тепер по тексту, те, що у вас було в матеріалах, це безпосередньо на співфінансування збільшити з державного бюджету кошти приходять в нашу громаду, це 929 тисяч 900 гривень, це є нова українська школа. Також йде дофінансування, пропорція наша з нашого селищного бюджету під цю суму 929 900, наша сума 49 тисяч, це розрахунок нашого бюджету також. І також йде перерозподіл коштів по бюджету, які були заплановані в 2025 році по кошторису апарату селищної ради, це 500 тисяч гривень, змінюємо призначення з 10 коду, це було поточні видатки, на код 3110, придбання обладнанням і предметів довгострокового користування на суму 500 тисяч гривень, це придбання квадрокоптерів. Все вірно, Василь Славович?
Так.
У мене коротко все, більше в мене нічого немає в даному випадку.
У кого які будуть запитання?
Що?
Немає.
Все, в мене більше нічого немає. Дякую.
Значить, тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб вище вказані питання затвердити. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Всім дякую. Дякую.
Всім дякую за увагу. Зараз подивимось.